Всім вітання, їду до Вісбадена. Сьогодні маю огляд Volkswagen Golf. Цього разу їде замовниця огляду зі мною разом, щоб у разі результативного огляду заплатити авто готівкою. До речі, при резервації автомобіля продавець взагалі не хотів брати гроші готівкою, так як машина коштує більше ніж 10 тисяч, і по німецьких законах не можна приймати гроші готівкою. Автогендлер має отримувати їх через переказ на рахунок фірми. Ну, але я пояснив, як це можна зробити, і все ж вмовив його взяти готівкою, тому що замовниця огляду не має шансів заплатити машину перерахунком. Немає рахунків, ну якби мала, є там нюанси. Тому їдемо разом і на місці все вирішимо. Добрий ранок, я Олександр.
Наташа, це мій син.
Все, будемо знайомі. Їдемо. Автогеорг. Да, тут більше гольфів нема, це він. 100-балово. Так. Третій 2018, це він. 11 900. 2 літри, це він. Так. Ліва сторона рівненька. І права рівненька. Версія Join нормальна. Ну, поки що не бачу ніяких проблем. Трохи попіскоструєне. На капоті пару сколиків.
Дурниці. Ну вони всі піскоструєні, це нічого не зробиш. Знизу ніяких немає шрамів. Скло не посічене. Над склом трошечки є від камінців. Ага, на склі є вон тут. Але це знизу. Оптично нічого не фарбовано, але маємо часто поки перевірити товщиноміром, щоб підтвердити те, що побачив візуально. Ну, жоден елемент не перефарбовувався. Колісні диски парковками не пошкоджені, гальмівні диски десь 0,7-0,8 мм є випрацьовані, бережок. Ззаді гальмівні диски нові, взагалі не мають вироботки. Колеса. Колеса погані, колеса ззаді недобрі. Бампер не пошкрябаний загрузками, але є тут те, що говорилося, те, що обговорювалося, тут він впирався, є така тріщинка в фарбі. Не надурили. Так як казав, так і є. Ну, єдине, що не сказав, задні колеса слабенький протектор, але гальмівні диски нові, колодки нові. Ззаді, спереді не мінялися. Протектор спереді добрий. Так, ну що, тепер буде цікаво заглянути всередину. Стан 188 тисяч автомобіль цей має. Ну, перше, охайно їздили, не подряпали. Оця планочка часто подерта. Оці кнопочки бувають зализані, тут не бачимо. Слідів використання не бачимо. Це вже добре.
На склопіднімачі теж бачимо матові кнопочки, значить, ця машина не використовувалась на короткій дистанції. По підлокітнику дверей водія також видно, що вона не використовувалась на короткі дистанції або мало використовувалась. Далі ущільнювач теж не протертий. Ущільнювач дверей водія, сидіння водія, там де заходять і виходять і протирають. Теж виглядає достойно, нічого не потерто, дуже малі сліди використання. Так, ремінь безпеки 180 тисяч теж показує, що проїздили не на короткій дистанції, як і кермо, як і кнопочки на кермі теж не позализані, не виблискують. Рукоятка передач теж виглядає нормально. Дивіться, всі кнопочки матові. Отак має бути, коли машина використовувалась на дальняк. Ну що, стеля теж нічого не протерто, не пошкоджено. Ще ззаді є декілька подряпинок на канту маленьких, але слідів використання не видно. Сидіння ззаді як нове, це звичайна історія. Маленькі подряпини від ніг на пластику. Тут маленькі подряпини від ременя. Йдемо далі. В багажнику кілька подряпин від вантажів. На вході немає нічого. Пластик як новий цей. Ну, тут все як нове. Шторочка працює, не поломана. Тут трошки тільки забруднення, немає нічого. О, є розетка, тут 220 вольт в багажнику. Клас. Це рідко буває. Розетка на 220 і на 12 вольт. Прикурювач.
Є форкоп. Закриваємо. Тут все нормально. Слідів від граду немає. Ну що, треба перевірити його в ходу. Хоча заведемо поки що на місці. Маховика не чути. Добре, нехай гріється. Дьорнемо капот. Дволітровий моторчик, 110 кВт, самий-самий надійний. Бірочки стоять 188 тисяч в 24-му році, 03 місяці. Мастило міняли. Мастило міняти не потрібно. Так. Мастило пройшло 300 кілометрів всього. Нічого не треба міняти.
Вона працює, в мене по бензину, а вона по іншому.
Нічого немає. Рідина в розширювачі спокійна. Мотор сухий. Турбіна суха. Нехай прогріється, щоб ми проїдемось краще, щоб він нагрівся добре. Щоб зробити пробефарт, потребував водійське посвідчення, воно в мене в машині німецьке, так що проблем не буде. Тормоза добрі, руля не тяне нікуди, йде як по рельсах. Подшипники не гудуть, коробка перемикає добре. Не бачу проблем в ходу, жодних проблем немає. Ну все, машину купуємо, забрали документи, Fahrzeugbrief, Fahrzeugschein, купчу.
Машину паркують і через 2 тижні сюди повернеться жінка, яка купує машину, бо їде зараз на Пасху до України. І вже з номерами німецькими під рукою приїде сюди, тому що тут машину на облік ставлять без машини, без проблем. В Німеччині для постановки на облік, крім документів на машину, нічого не потрібно. Машина сама не потрібна. Fahrzeugbrief, Fahrzeugschein, страховка і місце реєстрації, довідка, Anmeldung. Все. Тому вона поставить на облік і приїде сюди ще раз. Машина 2 тижні постоїть, поки хазяйка приїде з України після Пасхи. А я вам покажу трошки екскурсію, проведу по стоянці. От, наприклад, Volkswagen Caddy 1,4, 2019 рік, 7 місяць, 62 пробігу, 15 980 мінус Steuer. А ну-ка йдемо, Шкода, можливо, когось цікавить. Може, ціна нормальна. Так. От, Шкода Октавія 2-літрова, 110 кВт, самий толковий мотор. 12 2016, 193 700 пробігу. І ціна 9980 мінус Steuer. Так, там без цінників машини. Шкода, в основному все без цінників. Так. BMW 320 GT, 120 пробігу, 17 рік, 190 кВт, 25 980, мінус Steuer. А, nicht ausweisbar, без повернення. Шкіряний салон білий, нічого машина, але дорога. Дорога машина. Йдемо далі. BMW 420, 113 пробігу, шостий місяць 2017 рік, 20 980. Звичайний салон, не шкіряний. Гарна машина, але тільки дорога. 21 тисяча майже і без повернення. Болгари вон грузяться, щось забирають.
Так, що ж той жук коштує? 4х4 жук, 3 2016-го, 90 тисяч пробігу, бензин 157 кВт, 13 980 без повернення. Гарний жук, в гарному кольорі металік перламутровий, але теж дороговатий. Вон BMW i3, електричка, парк асистент, камера, 42 пробігу, 3 2019, 20 480, мінус штоєр. Ну, стан класний. BMW i3. Так, BMW 220. 57 тисяч пробігу, 8 2020. 20 тисяч 980 мінус штоєр. Ну, такі ціни. Не дешеві, але машини гарні. Без недоліків. BMW 520, 146 пробігу, 11 2015 автоматик. 17 500 без повернення. Ну, в комбі BMW дорого, дорого. Так. От, Емочка 318 BMW. 121, 150 пробігу. 5 2017. Що там? 19 980 мінус штоєр. Нічого машина, але такі ціни. Не дешеві ціни. Ну і все, тут без цінників. BMW 220, 67 тисяч пробігу, 7 2020, 2 літри мотор дизельний, 21 480, мінус штоєр. Так, що тут у нас? І гольфік GTI. GTI гольфік. 20 тисяч 900 без повернення. 11 2017 рік. 180 кВт, 123 пробігу. Ну, ціна 20 900 євро. Ну, хоч і GTI, але ціна великовата, по-моєму. Але хто любить спортивну їзду, може, когось і влаштує.
Все, провів невеличку екскурсію по стоянці. На цьому буду закінчувати відео, буду їхати додому. На все добре, до наступних відео. Дизель знову подорожчав, вон як. 1,76,9, нічого собі.